За кілька тижнів стане зрозуміло, чи готова Росія до миру, заявила речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Теммі Брюс. Так вона відповіла на запитання, чи змінив кривавий удар росіян по Кривому Рогу оцінку Вашингтоном того, чи налаштована Росія на мир.
Tuesday.
Також вона прокоментувала звістку про захоплення українськими вояками в полон двох китайців, які воювали на боці російських загарбників.
I'd like to remind people who are watching all around the world, the department has no higher priority than the safety and
Речниця Держдепу назвала цей факт тривожним, так само, як і участь у боях громадян Північної Кореї.
President Zelensky today posted a video suggesting that they captured two of Chinese nationals uh, fighting in Ukraine.
We're aware of those reports.
Ми знаємо, що Україна взяла в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії.
Ukraine captured two Chinese citizens fighting on behalf of Russia in Ukraine.
І це тривожно. Китай – головний спонсор Росії у війні.
China is a major enabler of Russia in the war in Ukraine.
Він постачає майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідних росіянам для її ведення.
China provides nearly eighty percent of the dual-use items Russia needs to sustain the war.
Як сказав президент Трамп, продовження співпраці між цими двома ядерними державами лише посилить глобальну нестабільність.
eighty percent comes from China.
Трамп хоче урізати бюджет США на трильйон доларів, натомість на оборонку виділить рекордні суми. Про це американський президент написав у власній соцмережі. Всі зміни, за його словами, увійдуть до, цитую, єдиного великого прекрасного закону. Разом із союзниками в Конгресі Трамп обіцяє наполегливо просувати ці ініціативи. За інформацією сі ен ен, Пентагон готує скорочення у верхівці армії, але на загальному фінансуванні це навряд чи позначиться. Тим часом президент США виступив у Конгресі Республіканської партії, вкотре слів не добирав. Під час виступу він заявив, що світові лідери, цитую, цілують його в дупу, аби лише укласти торговельні угоди з Америкою.
With tariffs, two billion dollars a day.
За словами Трампа, його нові мита змушують країни буквально благати про домовленості.
Do you believe it? Because that's gonna be here. Japan is coming here as we speak.
Японія вже летить до нас, багато країн на підльоті.
Plane flying, lots of them, all tough negotiators, but things that people wouldn't have given us two years ago, wouldn't have even thought of it.
І всі вони жорсткі перемовники. Кілька років тому вони навіть не подумали про те, що зараз дають.
Two years ago, three years ago, five years ago, seven, they're, they're giving us everything.
А тепер дають все, бо не хочуть тарифів. Зараз наша черга рвати. І це нормально.
They don't want tariffs on themselves.
сто чотири відсотки мита на китайські товари – це лише початок.
And it's very simple. They make a deal, and people are paying tariffs.
Нас довго обдирали, але тепер ми робимо Америку сильнішою, ніж будь-коли.
Countries are paying tariffs. Right now, China's paying a one hundred and four percent tariff.
У дві тисячі двадцять шостому ми битимемось за кожен штат, кожне крісло, кожен голос.
one hundred and four percent. Now, it sounds ridiculous, but they charged us many.
Ми будемо битися, як чорти.